Сьогодні закінчується дедлайн Дональда Трампа для Путіна щодо припинення бойових дій в Україні. Прогнозовано, ніякий режим тиші не запрацював. Однак введення санкцій знову відкладається, принаймні до зустрічі американського і російського президентів, яка має відбутися уже наступного тижня. До речі, вночі Трамп заперечив, що перед російсько-американським самітом Путін має зустрітися з Зеленським. То чи означає це, що долю України вирішуватимуть без України? Поговоримо з істориком і дипломатом Романом Безсмертним. Пане Романе, доброго дня.
Доброго дня, пані Ксенія.
То чого ж нам, власне, чекати від цієї зустрічі Трампа і Путіна?
Зустрічі, зустрічі. Зустріч так, як і все, що робить Трамп. Буде вона чи не буде, скажу я, як каже Трамп, чи не скажу, а буду робити чи не буду, це відомо тільки йому. Тут ситуація дуже взаємопов'язана. Наскільки, наскільки а, фюрер московський буде рухатися по треку припинення вогню, настільки буде ймовірною ця зустріч. А можу сказати своє відчуття от за ці два буремних дні від моменту розмови Віткофа з московським фюрером, далі такого ефірного а, звучання масового, бо всі спішили висловити свою думку, що Москві доведеться при такому розвитку подій, як зараз, дуже довго чекати такої зустрічі. Чи буде вона, чи ні, це ще під великим питанням. Бо окрім того, що Дональд Трамп а, неприємно слухав питання про попередню зустріч Зеленського і Путіна, а він нервував, це було видно, і він також нервово буркнув «ні». Це означає, що він відступився від своєї позиції, не дуже охоче, а він дуже точно, дуже точно сказав, що введення санкцій чи не введення, зустріч буде чи не буде, залежить від Путіна. І це дуже важливо пам'ятати. Тому насправді змінилося тільки що в порівнянні між шостим і сьомим серпня. Оце ні. Дозволю собі, пані Ксенія, вернутися на тиждень тому. Пам'ятаєте, була анонсована зустріч приїзду Таїпа Раджіпа Ердогана до Києва. І тут вона розчинилася в інформаційному просторі. А перед тим питання стояло так: зустріч Путіна і Зеленського. Відсутність цього приїзду, власне, дала відповідь на питання, що в Вашингтоні змінили, змінили, скоригували цю річ, але її зв'язали тепер з тим, чи буде а, якась дія з боку московського фюрера. Якщо вона буде такою, як нині, Зустрічі не буде.
Але в Кремлі уже вчора оголосили, що зустріч має бути наступного тижня, вже начебто вибрали навіть місце. І, власне, питання, а чому тоді такий поспіх? От швидко-швидко, буквально за пару днів, хоча ми ж знаємо, що такі зустрічі зазвичай готуються місяцями. І другий момент, а хто був, власне, її ініціатором, американці чи росіяни?
Цей розрив часовий між Вашингтоном і Москвою, він дозволяє, поки Дональд Трамп спить, наповнювати ефір. І ефіром форматувати далі і громадську позицію, причому глобальну громадську позицію, і в тому числі впливати на Вашингтон. Але така а, гра можлива з ким завгодно, тільки не з Трампом. Він дуже, як кажуть у нас у селі, зобижається на те, коли його перебивають в інформаційному просторі. І тому будь-за що він буде перехоплювати ініціативу, це перший момент, на який треба зважити. Це відповідь на питання, чому Ушаков там і всі інші спішили. Чому привели цього е, президента Об'єднаних Арабських Еміратів, він уже там головою махав, що так, так і так, що зустріч буде. Можна думати, він розумів, про що йде мова. І по типу там випадково трапилися по дорозі фюрера журналісти. Вони були підведені для того, щоб підтвердження Ушакова гвалту було ще більше. І насправді цей гвалт учора поширювався дуже масово, <clears throat> людно дуже і так далі. Хоча зрозуміло було, що це одностороння гра, бо вже за декілька буквально годин це все було дезавуйовано американською стороною, коли Сполучені Штати прокинулися і почали працювати. Тому в цьому відношенні ось чому поспішав так Кремль нав'язати через інформаційний прес місце зустрічі, час зустрічі. Ні-ні. Після того, що відбулося, і на це треба звернути увагу. Розмова Віткофа з радниками з питань безпеки. Оце те ми, отой займенник, який використав і до, і після зустрічі в Кремлі Трамп в спілкуванні з Зеленським і європейцями. Ми. Такого раніше не було. Раніше Трамп працював силою «я». Тепер ми, і е, за наслідками цієї зустрічі, пам'ятаєте, президент Зеленський пише, що ще багато радників з питань безпеки праці. Це дуже важливо, що і Вашингтон, і Брюссель, і європейські столиці, і Київ розуміють, що це ми є. Бо воно звучить і в Мелоні, і в Зеленського, і в Мерца, і в Макрона навіть. Бо тут Макрон трохи, скажімо так, відсторонений, бо, бачите, в перший день його не долучили до розмови, а він може образитися, бо між ними досить такі близькі відносини Трампа і, да й родина одна й друга досить часто таки спілкуються.
Але тут трапилося те, що трапилося. От, тому ось там модель, яка малюється зараз, але зустріч тут, близька зустріч тут не промальовується абсолютно ніяк.
Як щодо санкцій? Сьогодні закінчується дедлайн. Чи можемо ми на них очікувати, чи санкції так само, як і зустріч, кудись відкладаються в далеку шухляду?
Я думаю, що санкції навряд чи будуть прийняті. А чому? Трамп хитрує. Він очікує кроків від Путіна. Якщо кроків не буде, не буде зустрічі і не буде е, кроків, які стосуються ну, певних контактів, а потім чер- лише через якийсь час з'являться якісь санкції. Що про це говорить? Якби збиралися вводити санкції, не наповнювали б ефір тим, що російська економіка валиться геть. Бо це аргумент для Путіна, що ми бачимо, що в тебе дефіцит зріс майже втричі, при планах в один трильйон, за півріччя досяг уже майже п'яти трильйонів. І це бачить дефіцит бюджету. І тому, коли викидають таку інформацію, це факт достатньо, хай Пацюк думає, як вести себе зараз. Не буде йти на зустріч, будуть підтискати сильніше. Це перше. І друге, що зараз поширюється дуже масово в інформаційних носіях, це атака майбутня проти сірого танкерного флоту. До неї готуються, це видно. Бо рахують кількість, де вони базуються, ця інформація все більше і більше оприлюднюється. Тобто ми десь за місяць-два до атаки по танкерному флоту. А це на сьогодні, на даний час, це три четвертих доходів бюджету російського. Тобто це дуже серйозні кроки.
Ви кажете про кроки, на які має піти Путін. Що це за кроки, що він має зробити, щоб втихомирити Трампа?
Мінімум перший – це припинення вогню. Або конструктивний діалог, який стосується, власне, того, що називається дорожня карта. Бо про неї почали забуватися, але насправді те, що пред'явлено було в Україні у вигляді дорожньої карти, те, що ми називаємо ультиматум, що ніяк не відрізняється від стамбульських тих самих папірців. От, а якщо в цьому плані буде просування, що таке ОНЕТ? Це сигнал, в якому напрямку треба рухатися. Це не відповідь. Ця інформація не відповідає дійсності. Але це приблизно проекція. Ось рухайся в цю сторону і будемо... І зверніть увагу, як воно дисонує. Насправді стартом усього послужила, послужив матеріал New York Times Трояновського і Сон. Оце от два е, автори, які конфігурацію задали, а її почали переписувати. І самим яскравим переписувачем у цьому є ОНЕТ. Але це проекція. Тут з одного боку Москва інформаційно намагається форматувати Вашингтон, а Вашингтон робить своє.
Я думаю, що не треба пояснювати цьому, чому з'являється це, власне, в Польщі. Бо це дуже легко логічно в'яжеться в замкнутий цикл, тому це з'являється в, в Польщі. І це тільки підказка, що ось ваша проекція, ось сюди рухайтесь в цьому напрямку. Але тут е, Москва цього робити не буде. І сі ен ен, а, так само, як і Wall Street Journal, і як блискуче пише і змальовує ситуацію Телеграф, е, з цього не буде нічого абсолютно. І Енн Еплбаум, яка в інтерв'ю Егерту сказала, що ніякої угоди між Вашингтоном і Росією не буде. Ну, причина тут у чому? Вона розуміє генезис створення ситуації, бо вона найближче. Решта авторів дуже далеко від процесу знаходиться, тому а, і я сподіваюся, що там і розмова із Радославом Сікорським як чоловіком, бо зараз ця тема модна стає, там Меланія допомагає Трампу приймати рішення, там Енн допомагає приймати рішення Сікорському, там, ну чи навпаки, хто знає, це вже таке діло. Але ця тема дуже модна, тому я про це теж скажу. Тут теж видно, що е, зустріч ця, ну, як каже Трамп, може буде, а може й не буде.
Якщо уявити, що зустріч таки буде, вони зустрічаються, за, якщо слідкувати за тим, що пишуть ЗМІ, кажуть, що головне питання для Путіна зараз територіальне, що Путін хоче, щоб визнали окупацію чи то Донбасу, чи то чотирьох областей. Чи піде на це Трамп, чи готовий він віддати якусь частину України, чи, в принципі, це усе такі самі чутки, як вимога про зустріч Зеленського і Путіна?
Ми про це говоримо, бо нам це болить, але тут важлива наша позиція українська. Це категорично не буде визнано, не буде визнано ні Україною, ні Сполученими Штатами, ні Європою. Взагалі розмова на цю тему, пані Ксенія, це, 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 це даруйте, це дурна балачка. І я розумію, що хочуть подражнити українців, давайте поговоримо по питанню території. З точки зору норм міжнародного права, що б там не жужжали у Москві, ніхто, окрім сателітів московських, навіть включаючи Китай, ніхто цього не визнає. І тому це просто пуста дурна балачка на тему території. Що там важливо? Оце важливо те, що розрізняє Wall Street Journal і Onet. Там йде мова про НАТО, членство в НАТО, допомога Україні, озброєння. Отам. От ті пункти, які не співпадають, ото і є серцевиною. І це, по суті, якщо співставляти ці дві, два матеріали, це і є серцевина цієї проблеми.
Як вона буде вирішуватись на цій зустрічі теоретичній?
Тут цілий ряд маневрів можливий. По-перше, тема самої конфігурації регіональної, глобальної безпеки, вона на сьогодні, на даний час потребує вдосконалення.
Наступне. Часові рамки тут можуть рухатися хоч одну, хоч в другу сторону. І тут є поле для компромісу. Що не буде компромісом, це тема озброєння України. Це не буде компромісом і ніхто цього не прийме. Бо е, Україна – це, по суті, е, стіна. І Збройні сили – це стіна, які захищають Європу, захищають НАТО. Тому в цьому відношенні ніяких компромісів не буде, щоб там в Москві не мріяли. А часові рамки по НАТО, тут про це ми ж розуміємо чудово, що це Фінляндія не були членами НАТО, Швеції, а тут вступили за короткий термін. А всі параметри, про яких <clears throat> говорилося про руху до НАТО по відношенню до України, зняті, їх немає. Тому це може трапитися нежданно і неочікувано і для Трампа, і для нас самих. А, до речі, прикладом цього може, <clears throat> я так собі думаю, найближчими місяцями стати Молдова. У мене таке внутрішнє відчуття, що е, якщо переможе <clears throat> партія Санду, то Молдову запросять у НАТО. Бо, очевидно, треба просто якби тиснути на Кремль, щоб він розумів, що його позиції, його активи розсипаються.
І наостанок все-таки хотіла б ще запитати про зустріч Путіна і Зеленського. Чи можливо вона і які теми могли б на ній підніматися?
Вона в нинішніх умовах неможлива. А це абсолютно правильний тактичний інструмент в руках і України, і Сполучених Штатів Америки. І ми бачимо, що Трамп ним зіграв уже. Він відступив, він ні сказав. Це інструмент. І цей інструмент подарувала йому Україна. Це означає, що між Києвом, Вашингтоном, Брюсселем, європейськими столицями є синхронізація, бо нарешті то з'явилося ми. Для мене найбільшою бідою буде, якщо це ми розпадеться. І тут, тут важливо, щоб це ми було. І тут хто яку грає роль у цьому процесі, в дипломатичному цьому рауті, багатосторонньому, воно є дуже і дуже важливим. І я переконаний в тому, що зустріч буде з Трампом підв'язана під кроки Путіна. Це означає, що вона буде не скоро. А друге, санкції, точнісінько так, будуть підв'язані. Будуть кроки, санкції будуть віддалятися, але не зніматися. Не буде кроку, санкції будуть підтискатися. Причому це стосуватиметься, і ми вже говорили, якого напрямку і так далі. Тому в цьому відношенні, те, що стосується зустрічі, тут точнісінько так треба вести себе владі. Може бути, а може ні. А те, що з нашого боку, тут має бути інша зовсім позиція. Ні, зустрічі в нинішній ситуації не може бути. Це той випадок, коли виною цього є Кремль. Бо Зеленський готовий до зустрічі, а Кремль не готовий, він не може допустити цієї зустрічі. Розумієте, яка ситуація? Для фюрера важливо хоч за мизинчик Трампа потриматися.
Фото для нього вже, оце вже буде щастя, щоб він сфотографувався поруч із Трампом. І ось, ось заради цього все це. Ну, давайте подумаємо так, ну які рішення можуть прийняті там? Ну, е, Міршеймер же написав абсолютно чітко е, в інтерв'ю. Територіальні рішення, якщо там е, Трамп махне головою, не прийме ні Україна, ні Європа. Що далі робить? Нічого. А що стосується інших питань, ну так це питання спільні. Питання НАТО, вони ж не розглядаються тільки в Вашингтоні, вони розглядаються на спільному колі. Допомога. А що вона залежить тільки від США? Ні. Вона йде і від Європи, і вона все збільшується від Європи. А тут ще, розумієте, ці підписання контрактів з Україною і трьохсторонні з Європою по розрахунку, вони ув'язали Вашингтон в зобов'язання певні. Це ж не просто там хочу допомагаю, хочу не допомагаю. Це контракти. І кількість їх зростає. Тому в цьому відношенні, скажімо так, я би менше тут би тривожився за позицію Трампа, бо вона стає все зв'язанішою. Трамп така людина, що може і на це махнути рукою. Я це чудово розумію. От, але все ж, все ж і все ж, а, допустити програти а, цей двобій він не може. Як людина просто, в силу особливостей характера. Перемогти він не знає як. Сам він не переможе, це вже зрозуміло, тому з'явилося ми. А для того, щоб ми, це треба спільні інтереси. Тут таке коло зачароване. Я не знаю, як він особисто справиться із таким поєдинком, внутрішнім насамперед. Він же поруч з собою нікого не бачить. От, а тут треба якось ми. Ну, відправили там забезпечувати ми Віткофа на цю добу. Але з нього комунікатор, ну, чесно кажучи, нікудишній.